Через різке загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Каталізатором цих процесів стала низка законів, прийнятих Верховною Радою України шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Цей крок зроблений до того ж методами, сумнівними з точки зору регламенту єдиного органу законодавчої влади в Україні, і викликає сплеск безкомпромісного громадського протистояння. На вулицях столиці вперше за часи нової історії незалежності України пролилася кров. В цій ситуації ми не маємо права бути байдужими і звертаємо увагу на те, що такої складної ситуації можна було б уникнути, якби влада вчасно дослухалась до вимог громадян і впродовж двох місяців змогла б налагодити, налагодити конструктивний діалог. Зроблено цього не було. Неувага можновладців до вимог громадян – справжнє підґрунтя громадського протистояння. Саме через цю зачинену увагу мирний протест переріс в масові заворушення, які в будь-яку мить можуть виплеснутися за кордони столиці України і перерости в повномасштабний громадський конфлікт. Це загрожує не лише цілісності країни, а й мільйонам людських життів, які зможуть бути загублені. Зупиніться! Ми не можемо дозволити, аби це тривало і надалі. Виходячи з усього вище зазначеного, ми вимагаємо від президента України терміново, добровольно піти у відставку, оголосити позачергові президентські та парламентські вибори. Від голови Верховної Ради України повернути роботу парламенту в законне русло, негайно відмінити закони, які були прийняті шістнадцятого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року. Від прем'єр-міністра України добровольно піти у відставку разом з міністром внутрішніх справ України та Кабінетом міністрів України в повному складі. Від працівників правоохоронних органів припинити перевищення своїх службових повноважень, знайти та покарати винних у загибелі та катуванні людей, негайно звільнити з-під варти всіх затриманих учасників акцій протесту. Від всіх сторон конфлікту зупинити процеси, які розколюють єдиний український народ, і розробити програму подальшого розвитку України на принципах взаємної поваги, дотримання законності та недопущення проявів сепаратизму. Ми різні, але батьківщина у нас одна – Україна. Ми не маємо права втрачати її. Слава Україні!